Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». І сьогоднішня наша гостя – блогер та народна свекрушаня Міла Грінчук. Міла, привіт!
Привіт!
Насправді для мене ось той твій образ, який в Тіктоці просто розриває, там більше 270 тисяч аудиторії, живої, якісної аудиторії. Як взагалі в такій молодій, прекрасній жінці живе оте свекрушання, яка і в якийсь момент з'являється на екрани? Як вона взагалі зародилась як образ?
Ну, як образ в цілому, це таке нажите, набуте, я б сказала, і розповіді моїх знайомих, подруг, якось вони так перетворилися в те, що я почала знімати свекрушаню. Я спробувала. І людям це дуже зайшло, як то кажуть в народі. Це почало набирати обертів, переглядів, дівчатка ділилися своїм досвідом, розповідями про своє життя. І так сталося, що я от вже все настільки війшла, <laughs> що іноді навіть зараз в реальному житті я, буває, <laughs> говорю як свекрушання, і мені деякі люди кажуть, ну ти як свекрушання своя говориш, правда? Мені здається, що в мені вже дві людини, реально, правда. <laughs> Я вже і свекрушання, і Міла. <laughs> Тобто ось так настільки вже цей образ в мені прижився, і мені, до речі, подобається. Так, ну хоч вона така трошки з негативною ноткою, але все ж таки дуже життєва свекрушання.
Доця, ти кажи, ти кажи, Любочка, що скажеш, все привезу. Я ж хочу, щоб ви мали що їсточки. Тако краще. Ви ж мої рідні. Тож мій внуця золотий, моя кровиночка. Я не плачу. Ти знаєш, що я вас люблю, о, і скучаю. Ну, що взяла? Шестеро курей, восьмеро качок взяла, о, пів кабана запакувала. Чуєш, доця, може тобі цілого взяти, га? Ну, такий свіженький, вчора різаний. Ні. Ну, як скажеш, якщо що, то батько тако зразу привезе. І вночі, і зранку, ти знаєш. О.
Пам'ятаю, ти в своїх сторі висвітлювала, що крадуть матеріал на своїх сторінках. І ти вже юридично хотіла навіть це вирішити, тому що є ж авторське право, принаймні, як можна видавати себе за іншу людину і вкрасти в тебе тебе? Ну, це ж якийсь парадокс.
Так, насправді крадуть матеріали і не тільки в мене, а, наприклад, в якихось зірок шоу-бізнесу так само. З цим важко боротися, насправді, тому що завжди будуть такі люди, які будуть копіювати, забирати відео, будуть собі публікувати або хотіти якось скопіювати. Ну, це неможливо якось так настільки, щоб це можна було вирішити. Це дуже велика заморока. Ну, в цій ситуації можна вирішити, знову хтось знайдеться, який буде копіювати. То, розумієш, тут така ситуація, що доводиться миритися. Ну, оригінал же ж ніхто не зможе перевершити, розумієш?
От про що я кажу, що тебе в тебе не забрати. Тому все одно навіть оці підписи, все, вже люди настільки Хочуть заволодіти <laughs> твоїм, що забирають собі на сторіночки.
Ну, це не тільки.
Без позначки, от що мене найбільше дратує.
Це не тільки в мене так, це не тільки в мене. Тобто є в інших дівчаток-блогерів, моїх колег, де трапляються такі ситуації також.
Сьогодні була зранку латешечка з корицею?
Ще не було, бо я до тебе спішила. <laughs> Дуже ні.
Тому що я, знаєш, якось в хорошому сенсі слова я підсіла на те, як ти живеш.
Угу.
От як тебе день?
Угу.
І дивлюся, о, латешечка, смаколичок. І така думаю, так, все, треба теж собі випити кави. І, до речі, за ось такі якісь побутові моменти теж отримуєш хейт. То ти забагато п'єш латешечки, то замало.
Так.
Не пийте, бо, або там, та скільки можна, бо. І це ж тільки частина того, що людей тригерить, звичайна кава. А є такі коментарі, які, мені здається, заганяють просто в глухий кут, тому що вони не те, що приватні. Ну, це взагалі не має обходити людей. Але вони думають, що якщо ти висвітлила це на загал, то тобі можна ось прямо на ти розказати, як тобі треба жити. Як з такими хейтерськими повідомленнями от ти їх пропрацьовуєш?
Це вже, я сказала би, такий нажитий досвід, по-перше, і життєвий. Я сама по собі людина така, ну, витривала досить, тому що я багато пережила у своєму житті і різних таких обставин, ситуацій. Різні були плітки у моєму житті, різне пережите, і дитинство в тому числі. Тому я сама по собі така, скажімо, як я називаю в народі, твердолоба. Так? <laughs> Тому, звісно, дещо чіпляє мене, особливо коли пишуть на дитину. Є такі жінки, які опускаються до такого. Це неприємно, але я їх просто блокую. Я навчилася з цим жити, навчилася це не сприймати. Зараз, слава Богу, це 3 хвилини, і я забула за це. І все. І все. Отак я зараз це сприймаю, і я дуже рада, що я дійшла до такого рівня усередині себе, що я можу так це сприймати. Бо насправді, ну, залежність від думки оточуючих і хейт може багато забрати нервів у людей, які це сприймають близько до серця. Це не можна так. Треба з цим якось вміти побороти і йти далі. Інакше не буде. Або так, або так. Є тільки два шляхи.
Просто що має бути в голові людини, яка пише негатив навіть на дитину?
Зараз дуже багато негативу. Зараз дуже люди стали злі, насправді. От саме зараз я помічаю, людей багато що мучить. Елементарні речі, та сама кава, взагалі фінансова сторона. Ну, в зв'язку з тим, що в нас ситуація така в країні, звісно, і людей можна зрозуміти, але межі переходять. Тобто вже такі бувають дуже злі коментарі. Їх небагато, але вони є.
Бувають такі, які чіпляють настільки, що ці коментарі хочеться проплакати, а вже тоді забути. Що в 3 хвилини воно не вкладається.
В мене такий характер, що я не можу це проплакати. Я більше так злюся, думаю, тобто, в мене такий характер, в мене і дитина, до речі, така, є такі дівчатка-принцески, там поплакати, те все.
Свекрушання включається одразу.
А я думаю, попалась ти мені в таку. Я думаю, ти так, да? Тобто я більш така бойова, скажімо, з таким характером, тобто, щоб я там плакала через якийсь такий коментар, ні, я більше злюся. Десь буває таке, що щось таке, думаю, так, треба цього позбавлятися, ставити ось цю стіну, тому що я витрачаю свою енергію, свої нерви на якусь людину, незадоволену життям, злу, ну, але все одно чіпляє, чіпляє іноді. Ну, я його так <clears throat> проживаю.
Ти знаєш, якби зустрітися з тим хейтером очі в очі, чи була б людина настільки смілива в своїх висловлюваннях?
<laughs> І все. Ні, ні, ні. Це просто можливість якийсь свій отакий бруд душевний отак от виляти в соціальних мережах. Вживу, щоб людина підійшла, набралася сміливості і сказала, навряд чи, тому що це треба мати сміливість, силу волі, і вона ж розуміє, що вона отримає відповідь. Можливо, <laughs> не тільки відповідь, ну кожна мама захистить свою дитину, так? Наприклад, якби я йшла зі своєю Нікою там по вулиці і підійшла би яка жінка, сказала би, що твоя дитина, да-да-да-да-да-да, наприклад, ну як би це я би відреагувала би?
100%.
Тобто, я б сказала би, жіночко, жіночко, так? Тобто, ну, це дуже вже такі крайні моменти, щоб писати вони можуть, а от в житті, в реальному підійти таке сказати, не знаю.
А щоб познайомитися наживо, підходять? Ну, впізнають же ж 100%.
Ой, так, в мене взагалі прекрасні дівчатка. Більшість з них, це, я сказала б, там 95%. Вони такі прості, вони хороші, вони підходять. Я практично кожен день зустрічаю своїх дівчаток, кожен день. А є такі, звісно, що пишуть, я вас бачила, але я соромилась підійти. Я кажу, чого? Ну, то чого соромитися? Підходять і спілкуються і про свекрушання, розказують свої історії життя. І за Ніку дуже люблять мою донечку, бо вона така, що цьомочки роздає тьотя, вона теж дуже любить, взагалі вона знає.
І я якраз про це хотіла сказати, що вона вже юний блогер.
Так.
Вона вже знає, що коли вмикається камера, можна дати цьомчик, показати, що вона має, продефілювати в новому одязі.
Вона навіть...
Ну, прям вона готова показати аудиторії себе.
Так. Вона навіть просить мене, мама, я хочу тьотям показати там то-то, то-то. Ну, типу, що покажи, включи камеру, я хочу тьотям показати, розказати. Тобто вона робить це щиро, з бажанням, її ніхто до цього не спонукає, нічого. Цьомочку, все це вона все робить сама, самостійно. Тобто вона дійсно знає, ну вона ще не може як дитина там осознати весь суть там блогу і так далі, але вона знає, що там тьоті, в мами в телефоні, тьотям треба показати, розказати. Тобто вона дійсно щиро відноситься до моїх дівчаток.
І буває, звісно, обідно, що дитина настільки любляче відноситься, маленька дитина, вона ж беззахисна, вона так щиро ставиться, і тут якась тьотка, яка пише там, щоб не-не-не-не. Ну, тобто це, звісно, ну як? Це ж дитина все одно. Чи моя, чи будь-яка інша, але це дитина.
Сторінку їй плануєш завести найближчим часом?
Поки що ні.
Ну, щоб вести самі, відповідно, все, але це вже був би такий старт.
Ні. Я взагалі могла би ще раніше це зробити у Тіктоці. Коли вона була менша, вона взагалі дуже багато танцювала, вона, ну, взагалі така цікава дитина, артистична, але через ось цей хейт-бруд, наприклад, так, я як мама розумію, що це єдине, що мені буде дуже важко проживати, бачачи, як люди от пишуть на дитину, я бачу, як на інших діток, в інших дівчаток-блогерів пишуть гадості такі всілякі. І я не хочу, щоб виливали поки що це на маленьку дитину. Настільки. Думаю, що поки що в сторіс їй достатньо. Бо, ну, поки що ні. Якщо вона буде старша і вже захоче, скаже, що мама, я там хочу блог свій, я буду вже з нею говорити, скажу, Нікуся, знаєш, от може бути таке, можуть бути такі от тьоті, може таке от писати, може бути така от ситуація, вона буде більш тоді осознано до цього ставитися. А зараз, щоб, ну, вона маленька і будуть там всіляке виписувати, я не думаю, що саме зараз є в цьому сенс. Я оберігаю трошечки її поки від цього такого, а щоб не настільки.
Ну, я більше скажу, що, на мою думку, перечитавши в збережених історію твого дитинства, свою донечку ти не просто оберігаєш. Мені здається, що, ну, я кажу, зірочку з неба, весь світ до колін. Я щось говорю, і мені прям так, знаєш, так трепетно це. Ну, і глядачі це зараз побачать, і ті, хто нас почує, відчують, що ми зараз говоримо на таких підвищених материнських вібраціях, тому що для дитини дійсно найкраще. Це тому, що є досвід свого дитинства. І тому хочеться своїй дитині дати все, і навіть більше, і це буде 100-500 іграшка, і це буде смаколик, який там, ну, я не знаю, <laughs> ще один шоколадне яєчко, яке б воно там не було дороге, там недороге. От, все, що зараз відбувається з нею. Це пропрацювання і тебе.
Я зараз з нею проживаю ті свої дитячі роки вперше. Справжні, нормальні дитячі роки. Те, що зараз є в Ніки, мені насправді зараз дуже важко це говорити, в мене з того всього не було нічого, від слова зовсім. Не я одна, звісно, в ті часи жила таким дитинством, але в мене вже були якісь дуже крайнощі. До того, що я жила дуже бідно, мене ще й дуже били, дуже жорстко мене били. І, ну, так, зараз Ніка має все те, що не мала я. Ось, і для мене це настільки, як сказати, щасливий період, що я можу це їй дати. Я не знаю, як буде далі, життя воно непередбачуване, ми не можемо нічого спланувати, але це проживання тієї ще маленької мілочки. То, що таке дитинство, і в неї, і в мене. І коли, як ти мені була писала, що такий момент, якби я побачила зараз свою дитину, от просто як не свою дитину, і подумала б, що вона з хорошої, нормальної, забезпеченої сім'ї, значить, я змогла. Бо я цього дуже хотіла. Я ще й мріяла дуже про донечку. Я дуже-дуже хотіла, щоб це була саме дівчинка. І ніби Господь Бог мене почув і подарував мені, наша на мене так схожа характером. Зараз такий вже <laughs> вимальовується, така вже нікуха іноді. Тому так, я намагаюся, щоб не було цих в неї дитячих травм, наскільки це можливо. Насправді, я тобі скажу, що дитинство – це, напевно, найважливіший період в житті людини, бо саме тоді формується характер. Я зараз розумію, наскільки багато дитячих травм я перенесла в доросле життя, наскільки мені було важко це побороти, прожити в різних періодах життя, як багато я читала літератури по психології. В мене нічого не вкладали. Я росла як бур'ян при дорозі, просто нічого не пояснювали ніде. І я виросла з такими душевними травмами, комплексами, що мені довелося, багато часу прожити, щоб щось відбулося в мене, якісь зміни. Це важливо. Дитинство – це дуже важливо, насправді. Це найважливіший період. Тому я вкладаю в неї, що можу, як можу. Не завжди в мене виходить. Я не ідеальна мама. Іноді мене й совість гризе за якісь моменти, що думаю, що я щось там насварилася і так далі, бо ж я теж втомлююся, мені важко. Але я стараюся. Я стараюся, щоб моя дитина жила інакше, звісно. Бо я знаю, як це болить. Я знаю цей дитячий біль. Я знаю, як він. Це дуже боляче, насправді. Жити без подарунків, без Нового року, без нічого взагалі. І бачити це в інших дітей. Постійно, кожен рік, кожен місяць. І в тебе цього нема. І все.
Мені здається, що от зараз ти не просто робиш все <laughs> для неї, ти і для себе так само. Так як ти кажеш, що ти це все проживаєш наново, разом з нею своє дитинство.
Так, я ж кажу, маленька мілочка.
Те, що ти говориш, що тобі ці всі пропрацювання, це таке зараз дуже, модне слово, його дуже часто використовують, але так і є. Ну, тому що свідомі люди зараз насправді пропрацьовують свої болі. Тобі було достатньо самостійно це подолати? Чи були люди, які допомагали?
Я подолала це самостійно. Якось так склалося, і сама не знаю. В певні періоди життя, коли я вже пішла на роботу працювати в такі більш вже такі, в мене були посади там менеджером і так далі, В мене навіть не було навиків такого адекватного спілкування. Ну, типу, я там перебивала, я могла ну, якби в мене не було такого прикладу. Я з 14 років працювала там на кухні, мила підлогу і так далі. Я, ну, просто в мене це... І я розуміла, що я маю мати якісь там психологічні навики, навики етикету, вміння з людьми спілкуватись, тому що ти просто дитина, яка росла в неблагополучній сім'ї, тебе били, лупили і ти виросла. Все, слава Богу. Ну, і змогла собі якийсь кусок хліба заробити. Все. І я купувала книжки по літературу, з літературу, психологію. У мене там така стопка вдома лежала. Я навіть коли готувала їсти, я включала на Ютубі різних психологів. Ну, правда, вони були іншомовні, зараз, на той час вже. Вони були ще для нас доступні, і я це все, і я настільки багато зрозуміла, що і звідти собі черпнула, що це має бути отак, що не треба десь перебити людину, треба дослухати і так далі. Я так і росла, я просто росла з поняттям, ну а що? Ну так, в мене не було такої сім'ї, мами, яка мені би могла би подати приклад такий, так, що там пояснити, розказати. Батько взагалі це окрема історія. Тому, звісно, це набути, це нажити мною особисто, моїм бажанням. Я дуже хотіла нормального життя. Дуже. Я прям його прагла. Такого, я ні, не про багатство мова, не про щось таке. Я просто хотіла жити спокійно, нормально, як всі люди. І щоб моя дитина так жила. Я навіть зараз почуваю себе щасливою, не маючи власної квартири. <laughs> Я ще поки не маю машини. Але я щаслива, бо в мене дитина здорова, слава Богу, аби щось там нам не літало. Це дуже, дуже мене, да. А так, все добре, все нормально.
Я мрію, що в тебе і машина з'явилась, і квартира. Але судячи з твоїх сторіс, знову ж таки, ти наголошуєш на тому, що квартира не першочергова, от машина. Тому що з твоїми
Ой, це <laughs> взагалі.
різними шляхами за день, де тобі потрібно бути, ну це дійсно, з транспортом було би набагато легше. І вже кілька занять же ж було, правда?
Так.
Ти вже їздила, все. Як відчуття? От коли ти вже не пасажир, а коли ти водійка?
Класне дуже. Це не просто от для когось машина – це така собі базова потреба, так? Тобто в когось в дитинстві там в тата була машина, когось возили на машині. А я коли була маленька, дуже рідко, коли десь там нас хтось підвозив з мамою, я прямо на космічному кораблі їхала. Для мене здавалося, мене везуть, Боже. І навіть на сьогоднішній день я це не приховую, я своїми подружками і дівчатками ділюся. Для мене машина – це не знати що. Коли я буду їхати на своїй машині, машині хоча б така буде, про яку я мрію трошки, так, то не знати що. Ну, звісно, цей період трошки вже прийде, я звикну, ну ж не буде так постійно, бо вона вже буде для мене моя там. Але купити машину ще й на власно зароблені кошти, я дуже до цього прагну, я дуже до цього йду. І їздити – це дуже для мене важливо. Просто в мене ніколи в сім'ї не було. Ніколи. Тобто ні в кого.
І коли я пішла в автошколу, я навіть чітко не знала, де педалі. Ну, я так знала візуально, але ж я ніколи не їздила взагалі зовсім. Я після першого заняття вийшла просто мокра. Я думала, боже, нічого собі, я їздила за кермом. Так, ну, кожного своє життя. Для когось це здасться те, що я зараз говорю, таким, машина, подумаєш, там, ну, машина. Але не можна обесцінювати чиїсь мрії, бо така от в мене мрія. Своя машина, ну, десь Бог, можливо, буде вона червоненька, так як я хочу, там, височенька, там те все. Мене донечка Ніка каже, мама, у нас буде машина? Я кажу, буде, буде, та. А мама, чи тебе нема машини? Я кажу, Нікуся, буде, буде. Ну, вона вже ж розуміє, бачить, що там в садочок приїжджають батьки на машинах. А в неї вже є це таке відчуття, що ми поки не їздимо на машині. Я кажу, мама буде їздити, мама буде, трошки почекати.
Якщо вірити в те, що в кожного з нас є душа, то я так розумію, що твоя душа вибрала дуже сильний шлях трансформації тут, щоб ось це все прожити, тому що, ну, знаєш, вижити і бути самодостатньою, реалізованою. Це така трансформація, ну, так кажуть просто, що ж не просто так, ми ось такі, які ми є. Що є ще щось, що нас формує. І якщо це дійсно був вибір твоєї душі, то це настільки сильно, яка вона потужна, що саме ось так не зламатися, а пробиватися, як та квіточка через асфальт.
Насправді, у моєму підлітковому віці були періоди, коли я хотіла перерізати собі вени, було таке. Це неможливо, якби сказати, що я от завжди там така прямо сильна, боролася, я іноді здавалась, мені було дуже боляче, було всіляке. Але для того, щоб зараз відчувати себе так, як я відчуваю, доводилось пройти дуже багато випробувань. Дуже, дуже. І зараз та, яка я є зараз, от навіть внутрішня, і та, яка я була колись, це дві різні людини. Це зовсім дві різні людини. Якби я колись маленька знала, що я така буду зараз, я би була б дуже здивована, що таке взагалі можливо. Зараз я настільки вільна у якихось своїх там діях, рішеннях, у мене немає якогось страху, де піти в якісь двері, постукати і так далі, бо вже з юного віку я працювала. Оці періоди такі, які я проходила, новий пошук роботи, так, я у підлітковому віці вже була та дитина, з якою хотіли дружити, тому що в мене завжди були кошти на якесь тістечко, коли інші дітки просили ще батьків кошти, а я вже собі була самостійна, я собі одяг купувала. І це було дуже круто, це було вау, тому що я собі одягалася вже так, наскільки могла, але тобто бути такою самостійною в юному віці. І так цими фінансами розпоряджатися, щоб мені вистачало на прожиття, на одяг, на те, на се. Тобто я ніколи і не було такого, щоб я там щось собі дозволяла погане, і ніколи не курила, там нічого такого не було. Для мене це була погана звичка. Я не засуджувала, мене подружки курили, а я ні, все. Тому що це ж розтрата коштів, куди я буду там, ні, тобто там, ну, такого ніколи не було взагалі.
Стосовно того, як я оголосила тебе, перше, що я сказала, блогер.
Угу.
І що мені подобається? Блогер офіційний, рахунок ФОП, є співпраця і все на рівні законодавства. Мені це надзвичайно приємно, тому що я розумію, що ти не сприймаєш те, що ти робиш, як захоплення. Це робота. Тобто є вимоги, є дотримання термінів, є все на офіційному рівні. Тобто до тебе звертаються безпосередньо замовники, розуміючи, що ти виконаєш їх вимоги, все правильно. От твоя особиста думка. Це важливо для блогера бути саме ФОПом?
Так, важливо. Я вважаю, що так як ми заробляємо на блозі, так, ми працюємо. Я хочу щиро вірити, що наші пенсіонери зараз, які є, ми ж якось трошки для них надаємо на пенсію, їх десь ці кошти мають братися. Якщо там неважливо, чи я блогер, чи ще хтось інший, я приватний підприємець. Якщо ми будемо всі там собі так, і то ну, є ж люди, які я хочу вірити в те, що не мають з цього щось. І так, як буде в майбутньому, я не знаю. Типу, чи це нам буде щось з тих коштів колись собі на пенсію, бо таке життя непередбачуване в нашій країні, але так, я вважаю, що це важливо.
Це і для партнерів, мені здається, відповідальність, тому що вони розуміють, що це вже йде така фінансова угода офіційна.
У мене прямо все дуже чесно, я вчасно сплачую податки, у мене дівчинка-бухгалтер, яка дуже молодець, вона така відслідковує все. Вона сама дуже класний бухгалтер, яка от, ну, все чітко, такого, щоб там було один раз, що я на 2 дні просрочила, <laughs> я вже це забула. А так, ні, все як треба, так все робиться, відбувається. Якщо потрібно договір на співпрацю, є такі реклами, в яких ми заключаємо договори, там відправляємо все, тобто все офіційно, все це перечитується, тобто, ну, в двох екземплярах і так далі. Є терміни, коли має вийти реклама, там до 2-ї години дня, наприклад, тоді я відкладаю свої якісь справи, там навіть з водінням от в мене було. Рекламодавець хоче, щоб реклама була там до 2-ї години, бо є менеджери, які працюють на магазині до якоїсь пори, до якогось часу, все, тоді, ну, то я вже свої справи, я вже лечу додому, там то все. Ну, тобто це робота, це, ну, серйозна робота, але є люди, які до цього відносяться так, ну, там блогер щось там знімає. Ні, насправді дівчатка, які мають свої власні магазини у Інстаграмі, вони теж ФОПи, вони теж працюють офіційно, тобто це робота, це серйозна робота. Тобто в неї може бути і фізичний магазин, і онлайн-магазин, тобто і це дуже серйозно, тому що це, ну, це є робота. Блогер – це теж робота, якщо це на рівні такому офіційному, я вважаю. Ну, може, там хтось собі знімає для себе особисто, для друзів, там добрий день, попила кави, там то все для радості, але я поєдную це все.
І що цікаво, замовляють рекламу ж не тільки в Міли, ще й в Свекрушані.
Так. Да.
Хочуть, щоб їх продукт показала саме вона зі своєю подачею.
Угу. Так, є таке, так. Тоді я вже продумую сценарій, як це буде виглядати, саме продукт, як буде показаний у ролі свекрушані, там якісь чи конфлікт невістки свекрухи, там туди-сюди. Таке, і вже тоді показую, демонструю свекрушання. Такі рекламки бувають іноді в Тіктоці теж, і так свекрушання, ну, вона вміє теж, що, ну.
Ну, така то жінка, така трошечки вже старша, вона понімає, ну що.
О, я якраз хотіла, щоб от, знаєш, наприкінець нашої передачі про свої відчуття взагалі от, в студії поділилася свекрушаня, тому що хочеться її також почути.
Ну, що хочу сказати, дитино, що ти дуже гарна дівчинина. О, дай Боже тобі щастя, здоров'я, о, щоб в тебе все було, все моглося, все получалося, ну як же, о. Бо ти ще молоденька, ну то я вже жінка старша, о, я вже, ну я життя бачила, ти ж не будеш слухати те, що я тобі скажу. О, я би тобі розказала, о, як воно має бути, як з чоловіком себе вести, все, ну кругом, ну бо я все знаю, о. Але тако хочу сказати, що бережи себе, доця, бережи, о, то саме головне, о, бо життя цінне, воно таке, ну, як сказати, треба себе берегти, о, і здоров'я своє. Ну, чоловіки то таке, знаєш, може бути приходяще, уходяще, але ти себе бережи, о, дитино. В тебе діти є?
Є.
О, бачиш, то й дитинку бережи, о, цінуй себе. Цінуй себе, дитину, бо, знаєш, я вже таку, я ж кажу, я вже старша, я вже своє прожила. О.
От вам і свекрушання.
Дякую. Боже, Мілочка, це шикарно, це просто.
На ходу.
Ти настільки переключаєшся в моменті.
Це якщо без хустки і без халату.
Це, так, бо це ж тільки зараз ми на слух сприймаємо, так? Візуал – це взагалі окрема тема, тому що я розумію, що це ж треба ще вміти той халат знайти.
Я абсолютно імпровізувала зараз, бо я ж не знала, що ти це запитаєш. Ну, так.
Я сама не знала, що я це запитаю, але мені стало настільки цікаво, як відбувається процес перевтілення, і це неймовірно. Міла, ти крута. Я тобі кажу, це, ну, я така щаслива, що я з тобою познайомилася, що я, знаєш, маю ще одну людину, яку я побачу в місті, і я підійду, привітаюся.
Дякую, дякую. Ой, Боже, я чесно приємно.
Для мене це так цінно, тому що коло спілкування, воно ж формує і нас так само, і ми є частиною кола спілкування інших людей, ми теж впливаємо на них.
Дякую, сонечко.
І я дуже рада, що сьогодні в тебе ось такий хороший досвід, мені здається, хороший досвід
Дуже, дуже.
говорити про себе. І коли ти це робиш не просто на телефон для своєї аудиторії, коли ти варта, ти достойна того, щоб тебе знімали кілька камер, щоб тебе чули, щоб ти була на слуху.
Дякую.
Тому що тобі є що сказати, є кого надихнути своїм прикладом. І це дуже важливо, щоб саме молоді тебе чули, молоді, які вважають, що вони не можуть, не варті, недостойні чи ще щось. Ні.
Ні.
Нехай послухають тебе і побачать, як можна.
Знаєш, коли кажуть, всесвіт, як можна інакше? Подивитися на твою історію, перечитати її і зрозуміти, що можна інакше, просто треба дуже цього хотіти.
Я хочу ще додати наостанок, що саме головне не концентруватися на тому, що скажуть люди. Це дуже важливо. Насправді багато здаються саме тому, що мама, свекруха, сусідка, що скажуть і так далі. На жаль, це дуже хибний шлях. На жаль, тому що у будь-якій справі будуть люди, які підуть, яким щось не сподобається, які будуть засуджувати, і будуть ті, які підтримають. Тобто так буде завжди, у будь-якій ситуації, не тільки у там сфері блогерства, а будь-чому іншому. Ну так було, є і буде так люди влаштовані. Тобто є злі, є хороші, і це треба сприймати. А думати в першу чергу треба про свої цілі, бажання, бо якщо поглибитися в це все, ми ж тут один раз на цій землі, особливо в наш час. Один єдиний раз. І в нас не буде іншої молодості, в нас не буде іншого шансу. Ми просто от в потоці своїх побутових проблем життя ми все одно, ми знаємо, що колись настане, але ми не вдумуємося. Треба вдумуватися. Ми тут один раз всього-навсього. І старатися там знаходити хоч ті частинки радості для себе і той шлях для себе, тому що не повториться це життя. На жаль, не повториться. Хоча хотілося б прожити 10 життів, <laughs> насправді, але ж. Тому потрібно все одно йти і рухатись по життю.
Дякую тобі. Я чекатиму латешечку в сторі, щоб зрозуміти, що ти знайшла час для себе, що саме за тією кавою є ти.
Дякую, Настя. Дякую.
Дякую тобі. З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей.